Новий закон про мобілізацію уже підписаний Володимиром Зеленським, і він передбачає певні зміни для військовозобов'язаних українців, які живуть за кордоном. Зокрема, вони стосуються консульських послуг. Так, згідно з документом, консульські послуги для чоловіків за кордоном буде обмежено, якщо військовозобов'язаний не стане на облік. Відповідно, чоловіки без військово-облікового документу не зможуть отримувати український чи закордонний паспорт або влаштуватись на роботу. Проте у певних випадках чоловіки не будуть обмежені у консульських послугах. Зокрема, це при оформленні посвідчення на повернення в Україну, під час вчинення консульських дій щодо дітей громадянина України, якщо другий з батьків дітей має іноземне громадянство або є особою без громадянства, або під час вчинення дій за заявами українців, які затримані, позбавлені волі або перебувають за кордоном. Тобто після підписання закону консульські послуги надаватимуться чоловікам одночасно з уточненням даних для ТЦК або при наявності військових документів. Якщо ви раптом захочете оновити свої дані за кордоном, то вам потрібно звернутися до дипломатичної установи України з такими документами, як український паспорт, документ, що підтверджує місце проживання за кордоном, військовий документ, звичайно, якщо ви його маєте, і документ про освіту за наявності. Ну, а щоб ви тепер точно зрозуміли, навіщо це робити за кордоном, то ця відповідь вам точно все пояснить. Людина може проживати за кордоном, а їй надсилають повідомлення, повістки за адресами, які зареєстровані в ТЦК. Держава витрачає час, матеріальні та людські ресурси, щоб проінформувати людину, яка в принципі не може бути проінформована, оскільки її немає на цьому місці. При цьому нардеп наголосив, що актуалізація даних не означає депортацію українця з країни, де він проживає. Веніславський зазначив, що в Україні немає можливостей змусити інші країни відправляти чоловіків на батьківщину під час воєнного стану. Як би це все не звучало, але закон підписаний, і це лише початок. Напишіть в коментарях, чи плануєте ставати на облік. Перша віза про життя та роботу за кордоном.